Представляємо вашій увазі Toyota Camry 2022 року в комплектації Premium. Автомобіль оснащено надійним атмосферним двигуном об'ємом 2,5 літра в парі з 8-ступеневою автоматичною коробкою передач. Комплектація автомобіля включає в себе перфорований шкіряний салон, мультимедійна система з кольоровим багатофункціональним сенсорним дисплеєм діагоналлю 9 дюймів, мультифункціональне шкіряне кермо, адаптивний круїз-контроль, трьохзонний клімат-контроль, акустична система JBL, електрорегулювання та підігрів усіх сидінь. Безпровідна зарядка. Другий ряд сидінь оснащений багатофункціональним підлокітником. Шторка заднього скла з електроприводом. Система допомоги під час паркування із камерою заднього виду з динамічними графічними підказками. Зовнішні дзеркала з електрорегулюванням та обігрівом з функцією автоматичного складання. У авто відсутні пошкодження по кузову. Автомобіль в оригінальному заводському лакофарбовому покритті. На автомобіль діє подовжена гарантія від Toyota. Зацікавило дане авто? Тоді очікуємо на вас у Toyota Центр Хмельницький Grand Motor за адресою вулиця Вінницька, 1/1.